Мої вітання. Поїхали. Так, вчора закидали коментарями з приводу Залужного. Незрозуміло, що там сталося, чи звільнили, чи не звільнили. Давайте розбиратися. Вчорашня новина щодо звільнення Залужного, чи це є правда? Я б, знаєте, як сказала, що це не перша спроба, що це така тестова перевірка. Буквально один, два, три дні, і з цього приводу ми з вами почуємо, що прийнято якийсь документ. Коли людина залишається на своєму місці, документи ніякі прийняті бути не можуть. Ну, розумієте, так? А, кому це потрібно? Хм, сука. Кому це потрібно? Всім це потрібно, а особливо пан Залужний заважає чомусь нашим іноземним партнерам. Доля Залужного на його посаді. Ну, що я хочу сказати? Значить, дивіться, пану Залужному на своїй посаді дуже тяжко, надтяжко. Буде зроблено все, щоб він з неї пішов. Буде зроблено абсолютно все для цього. Окей. Чому так заважає Залужний? Є дві причини. Причина номер один. Бо людина не хоче стримувати військо. Тобто хтось, хтось хоче стримувати наше військо. Е, інша причина – людина не вміє робити а, таку, знаєте, гарну морду при дуже поганій погоді. Ну, не вміє. Наслідки. Якщо, не дай Бог, пан Залужний піде з посади, наслідки для нас з вами.
Наслідки такі, що е, це не буде прийнято мирно, цього люди не дозволять. І це призведе до того, що у нас з вами буде, як кажуть карти, нова е, домівка, нова оселя, мається на увазі нове керівництво. Чи можемо ми, народ України, якось допомогти пану Залужному? І що для цього треба зробити? Непогано. А, на вилах винести цю владу. Ну, на що вони напрашуються вже дуже-дуже довго. Нехай, давайте так, нехай таке не збувається, нехай пан Залужний переможе всю ту нечисть і все буде у нас гарненько. Наступне запитання також неодноразово було у коментарях. Покровськ Донецької області, доля міста Покровськ. Доля цього міста Покровськ Донецької області. Так, інформація для кого? Давайте так, поїхали спочатку. Інформація для наших людей, для справжніх українців, для тих, хто вірить в Зе Ес У і знає, що перемога за нами. Для цих людей ем, порада така: збирайте валізи і е, виїжджайте з міста до моменту нашої перемоги, бо там неспокійно, це м'яко кажучи. Інформація для колаборантів, якими кишить це е, місто. Інформація для колаборантів, або робіть собі зараз харакірі, а то вам всім скоро настане торба. І м, причому, якщо ви думаєте, що про вас не знають, про вас знають. Інформація щодо самого міста і його долі місто пронесе. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, тобто, другого там Бахмута чи Авдіївки з цього, з цього місця, міста не буде. Підвищення цін на світло. Ще один цвях в могилу нашої влади. Чи буде підвищення цін на світло цього року?
Е, значить, історія така. Для того, щоб е, не було підвищення на світло, вони зайдуть з іншого боку, вони захочуть е, відключати від світла боржників. Тобто або відключення масові, або, якщо ви не хочете, типу, щоб ми вас відключали, то тоді буде підвищення цін на світло. В котрий раз це, нагадайте, в коментарях напишіть за воєнний стан, в нас вже це відбувається. Наскільки це норм, напишіть свою думку. І за пана Залужного пишіть свої думки. Дякую.